Всі ви добре знаєте його милосердя до ближнього. Він утілив це в своєму житті і дуже часто допомагав людям. Але, знаєте, ми, сучасні християни, собі думаємо так: як шкода, що святитель Миколай не живе у наш час, бо ми би мали такого заступника і помічника, бо ті люди мали, а ось ми. Але це є хибна думка і неправдива, тому що Господь каже, що я не є Бог мертвих, але Бог живих. Тобто для Господа всі живі, і святитель Миколай живий, і він чує і вислуховує всіх, хто до нього з вірою звертається. І ось у підтвердження моїх слів я би хотів розказати вам сучасні чудеса святителя Миколая, які сталися не так давно, в 20 столітті, або і по сьогоднішній день стаються, бо коли я читав ці історії, то під цими історіями я знаходив коментарі і відгуки інших людей, які згадували, що святитель Миколай допоміг і їм у своєму житті в тій чи іншій складній ситуації, і теж розказували свою історію.